Вітаю, дітки! А чи знаєте ви, який сьогодні день, який місяць, який рік і за допомогою чого ми можемо дізнатися про це? Знайомтесь, це Сашко і Роман. Сашко завітав до Роми в гості погратися. А Рома трішки образився на свого товариша. Ти що, забув за мій день народження? Я ж тебе запрошував. Ой, забув, каже Сашко. Так треба було відмітити цей день в календарі. Якому календарі? Що це таке? Діти, а вам цікаво, що таке календар? За допомогою календаря ми дізнаємося, який сьогодні день, місяць, рік. Давайте роздивимося, які ж бувають календарі. Настінний, який на стіні висить, плакатний, великий плакат, де всі місяці, перекидний, де ми перекидаємо кожен місяць, відривний, де ми відриваємо кожен день календаря, настільний, завжди в нас під рукою, і кишенькові маленькі календарики, які ми можемо покласти собі в кишеню. З чого ж складається календар? Наш рік нещодавно почався, дві тисячі двадцять третій, і згадаємо назви місяців. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Ось календар наш складається із дванадцяти місяців. А кожен місяць складається із тижнів. Роздивимося січень. Кожному тижні в нас по сім днів. Ось у січні чотири тижні з невеликими хвостиками. Кожен тиждень складається із семи днів. Це понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Це робочі дні, його позначають одним кольором. А суботу і неділю позначають червоним кольором. Це вихідні дні.
Згадайте наш календар природи в садочку, де ми кожного ранку згадували, який сьогодні день, відмічали стан погоди. Ну що, Сашко, зрозумів ти, що таке календар? Ось у мене є перекидний календар, і в мене відмічено мій день народження кружечком. Він у мене був в п'ятницю, шостого січня. Друзі, а коли ваш день народження? Роздивіться свої календарі, знайдіть місяць і день вашого народження і обведіть його кружечком. Настав новий рік, і в ваших оселях також, мабуть, з'явилися нові календарі. Роздивіться їх. Дітки, і виконайте домашнє завдання від Сашка і Романа. Все, бувайте!